Я серйозно лоханулася. Коротше, декілька днів назад у мого синочка було день народження. Звісно, святкувати ми вирішили у вихідний день. Ну, і треба ж купити щось до того столу. Робивши закупи, я, звісно, придивлялася до якогось шампанського, до якогось алкоголю. Ну, так як у нас переважно дівочий колектив, і я вирішила зупинитися на якомусь шампанському. Ну, знаю, я перевірений, ну чому не взяти? І мимо мене йшов продавець і спитав, що я шукаю. Ну, я сказала, що якесь, вибираю якесь шампанське. Він мені порадив то, яке було по акції. Воно написано, що вино ігристе, ну, повинно бути як шампанське. Ну, я, звісно, прочитала той склад, яке воно там дуже шикарно описано. Ну, вирішила я взяти ті дві пляшки, бо акція. Береш, якщо береш дві, то буде дешевше. Ну, як то кажуть, за дешевше платиш завжди, завжди двічі. Добре, що я вирішила одну пляшечку після дуже стресового дня відкрити і спробувати. Яка ж то гидота! І що ж робити? Ну, звісно, треба щось купляти інше, але ж то ж також пити не можна. Тому я вирішила вийти з цієї ситуації в такий інакший спосіб. Не розгубившись, я вирішила зробити з цього вина ігристого якусь настойку. Я не знаю, що з цього вийде, але, напевно, не гірше, аніж було. Тому я взяла отаку банку, тут півтора літра. Я не знаю, чи мені вистачить, бо е, тут самої пляшки цього ігристого вина є, шипить, є сімсот п'ятдесят грам. Я буду лити збоку, щоб не видно, що то за шмурдяк, щоб не здалося, що то реклама. Я його перелью в цю банку. Вирішила додати пакетик ванільного цукру. Ой! Ой! <laughs> Добре, тарілка у мене тут є. Продовжуємо далі. Наступне, що я зробила, це я взяла і тут роздавила половина граната. Почавила його так добре руками, щоб з нього пішов сок. Тому я зараз візьму ще рукавичку і продовжу цю всю справу. І так, цю прямо з косточками жижу, як це назвати, я не знаю, сюди виливаю. Також я роздавила ще кавуна сюди.
Я не знаю, що з цього вийде. Так, є. І що я ще хотіла? Ага. Я ще хочу додати туди сок ананаса, але я вже вагаюся. Ну, таке собі, але додам. Воно там таке було кислюче, що хай краще буде. Я не знаю, скільки його настаювати, я залишу до завтрашнього ранку і буду пробувати. Потім я його проціжу і буду пробувати, що з цього вийшло.